Доброго вам здоров'я! В ефірі черговий випуск програми «Найдорожчий скарб». За даними Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківщини, в області зросла захворюваність на туберкульоз. Саме про це ми говоримо з Лесею Манів, головним спеціалістом з фтизіатрії Департаменту охорони здоров'я, медичним директором Центру легеневих захворювань. Отже, пані Лесю, в чому причина цього зростання?
Дякую за запитання. Причина цього зростання в тому, що, на жаль, протягом останніх попередніх 2 років на фоні ковіду в нашій державі значно знизився рівень захворюваності на туберкульоз. Наша область була не виключенням, і за 20 і 21 роки ми спостерігали зниження захворюваності майже в 3 рази. Це є дуже недобрим показником, тому що таке різке зниження захворюваності свідчить не про те, що туберкульоз ми подолали, а про те, що ми просто його не виявляємо. На щастя, ситуація цього року покращилась. Ми застосовували різноманітні методи для цього. Перш за все, ми активізували свою співпрацю з закладами ПСМД нашої області, долучили їх до цього завдання, тому що згідно сучасних всіх нормативних документів, наказів Міністерства охорони здоров'я, наказів департаменту і взагалі нашої державної стратегії щодо подолання захворюваності на туберкульоз, виявленням, і не тільки виявленням, а й профілактикою, і лікуванням на амбулаторному етапі, і діагностикою займається сьогодні на даному етапі первинка і сімейні лікарі. Тому захворюваність зросла незначно. Ми, в принципі, прогнозували дещо більший показник. Виявлено за 9 місяців цього року близько 400 випадків на хворих на туберкульоз. Порівняно з минулим роком їх було 309. Тобто захворюваність ми спостерігаємо, що зросла на 23%. Це є непоганим показником і свідчить про те, що все-таки покращилось виявлення, тому що на фоні зростання дорослої захворюваності, загальної захворюваності, ми спостерігаємо зниження дитячої захворюваності.
Власне, про це я хотіла з вами поговорити детальніше. Минулого разу, коли ми зустрічались у цій програмі, ви говорили, що це було, здається, рік тому, захворюваність дітей зросла аж в 4 рази. Яка ситуація сьогодні?
Дякую, що також підняли цю тему. Вона наразі надзвичайно актуальна і важлива, тому що дитяча захворюваність є індикатором взагалі епідситуації в області. Чим вища дитяча захворюваність, тим більше недовиявлених пацієнтів. Тобто хворі не діагностовані і вони серед нас. Минулого року дійсно відмічалася просто катастрофічна ситуація з дитячою захворюваністю. Ми були першими в Україні по такому значному збільшенню дитячої захворюваності. І дійсно захворюваність порівняно з минулими і позаминулими роками у нас виросла в 4 рази. Це пов'язано знову ж таки з тим, що було значне недовиявлення дорослого контингенту серед населення нашої області, і тому теж були проведені ряд різноманітних профілактичних заходів. Була активізована робота щодо профілактики, щодо обстеження контактів, щодо активізації виявлення дорослого контингенту. І все це дало свої результати. І за 9 місяців 2022 року ми маємо зниження дитячої захворюваності в 2 рази.
Скажіть, будь ласка, з якого віку хворіють дітки?
Ну, дітки можуть захворіти від самого народження. У нас були випадки, коли від вагітної мами, яка вела не дуже соціальний спосіб життя, народилася вже інфікована дитинка з генералізованим процесом, з туберкульозним менінгітом, яка була в надзвичайно важкому стані, тому що мама не отримала лікування під час вагітності. Тобто в туберкульозу, на жаль, немає ні віку, ні якогось соціального статусу, ні інших якихось критеріїв і рамок, хто би не міг захворіти. Захворіти може кожен. І тим більше в теперішній ситуації, коли маємо надзвичайно величезну кількість людей, майже 90, та не майже, напевно, все населення України зараз перебуває в стресових умовах, надзвичайних таких переживаннях, яке призводить в першу чергу і до зниження імунітету. Величезна кількість нашого населення, на жаль, опинилася в надзвичайно складних і скрутних умовах. І все це призвело до того, що ми передбачаємо з часом все-таки зростання ще більше захворюваності на туберкульоз, тому що цьому є всі передумови.
Тобто ви наголошуєте, що військові дії дуже впливають на ріст інфекційних захворювань, так?
Я не наголошую, що власне зараз і власне в нашій області військові дії дуже вплинули на збільшення кількості хворих. Але не для кого не секрет, це істина, що будь-яка війна, і це показав вже досвід і Першої, і Другої світової війни, що будь-яка війна – це прекрасне середовище для того, щоб розвивалися і прогресували всі інфекційні захворювання, і туберкульоз не є виключенням. Ми знаємо, що під час Другої світової війни у нас надзвичайно виріс рівень захворюваності в державі в рази, потім було дуже складно подолати це. Теперішня ситуація і теперішній час не є виключенням, тому що, як і будь-яка війна, вона несе за собою якісь свої наслідки і негативи. Особливо ті регіони, які найбільше постраждали від цього, де люди перебувають в умовах постійного скупчення людей, де люди перебувають тривалий час в холоді, без належного сну, без належного харчування, постійному стресі, переживають масу всяких різних побічних ще явищ. Це все призводить до того, що, звичайно, що воно дасть свій результат, і думаю, що якийсь певний період часу, подальші декілька років, ми будемо спостерігати збільшення захворюваності.
Лесю Ярославівно, серед тимчасово переміщених осіб, який процент захворюваності, який процент виявлення їх? Адже ми знаємо, в яких ситуаціях перебували ці люди. І, будь ласка, процент.
Теж дуже актуальне на сьогоднішній день запитання, і хочу трошки більше, можливо, на ньому зупинитися. Ми знаємо, що в нашій області, як і в інших західних областях, є велика кількість внутрішньопереміщених осіб, їх близько на теперішній час 140 тисяч. Хочу наголосити на тому, що даний контингент все-таки приїхали до нас з регіонів найбільшим рівнем захворюваності на туберкульоз і інші особливо небезпечні інфекції, такі як ВІЛ-інфекція, вірусні гепатити. Серед цих осіб, звичайно, є пацієнти, які або знають вже про своє захворювання, або ще не знають про нього, і їх потрібно виявити і терміново розпочати лікування. Станом на третій квартал 2022 року в нашій області виявлено серед внутрішньопереміщених осіб 15 чоловік. Серед лише 15, так.
Лише 15 дуже мало.
Бачите, ви також це зауважили. Приїхали до нас уже з захворюванням на продовження лікування 17. Хочу наголосити на тому, що ця цифра дійсно дуже маленька для такої кількості переміщених осіб. І ці люди, які виявлені в нашій області, вони звернулися за самозверненням, може з певними скаргами, з певними симптомами.
І були обстежені вже нашими лікарями, виявлені, і всі отримують абсолютно всі лікування. Дехто вже завершив стаціонарне лікування. Користуючись моментом, хочу звернутися до всіх внутрішньопереміщених осіб, які мають певну підозру, перебували в надзвичайно складних умовах, які мають певні симптоми, такі як кашель, підвищена температура, загальна слабість, схуднення, пітливість, обов'язково, можливо, кровохаркання вже є. Обов'язково звернутися до сімейного лікаря. Якщо немає декларації, то до будь-якого сімейного лікаря, тому що механізм цей налагоджений, медики готові прийняти будь-якого внутрішньопереміщеного пацієнта і надати всю необхідну допомогу. Ми маємо дуже такий відпрацьований, наша служба, відпрацьований алгоритм, відпрацьований взаємозв'язок з іншими регіонами. Ми, не дивлячись на те, що деякі території у нас під окупацією, до сих пір тримаємо зв'язок з нашими спеціалістами, які там залишилися. У нас є свої онлайн-ресурси, свої координати даних пацієнтів. Ми передаємо інформацію, координуємо, обмінюємося. Тобто пацієнт, якщо їде до нас, наприклад, з Херсонської області, чи з Запорізької, чи з інших областей, він ще до нас не встиг доїхати, а ми вже маємо інформацію про те, що ми будемо там на днях мати такого пацієнта, з яким діагнозом, на якій схемі лікування, і ми далі його тут вже зустрічаємо, куди треба розміщаємо, і він продовжує лікування. З цим проблем немає ніяких. Проблема є більше з тим, що потрібно обстежити якнайбільше контингент внутрішньопереміщених осіб, які ще не обстежили і не знають про свій діагноз. Тому що, власне, цей контингент – це є найбільша група ризику. У всі часи емігранти, переселенці, люди, які перебувають в значних стресових таких ситуаціях, вони є групою ризику для захворювання будь-якою інфекцією. Туберкульоз не є виключенням. Тому треба якось нам свої ресурси всі поєднати, об'єднатися не тільки, бо тому що це проблема не тільки медична, не тільки лікаря або медика, так? Ну, ми не маємо всіх можливостей, всіх методів впливу, до прикладу, на цей контингент. Ми можемо вже його прийняти при його зверненні, а власне спланувати, локалізувати цей контингент, де вони проживають, де вони там перебувають на теперішньому етапі. То вже треба об'єднати свої зусилля, напевно, з різними службами.
Це ви сказали на початку розмови, залежить від первинної ланки і в першу чергу від сімейного лікаря. Тобто людина має куди звертатись?
Звичайно, якщо внутрішньо переміщена особа має декларацію з сімейним лікарем вже нашій області, або вона передана своїм лікарем, і такий механізм існує, з своєї області передано тимчасово в нашу область, так, то Перш за все, сімейний лікар має проаналізувати свій контингент і хто в нього внутрішньо переміщений, в першу чергу їх обстежити. Ну, не забуваючи про інші групи ризику і той контингент, який ще не був обстежений, не обстежувався багато років. Але звернути увагу на це. Якщо сімейний лікар не має такої можливості, не знає про внутрішньопереміщених осіб на своїй території обслуговування, до цього, ну, на мою думку, потрібно залучати інші служби, можливо, соціальну службу, можливо, звернутися до органів місцевого самоврядування, які також можуть долучитися і якось скоординувати цей процес. Насправді це не є якоюсь проблемою. І ми завжди готові надати якусь таку допомогу і організаційну, можливо, якісь навчання, можливо, якісь рекомендації, поради. Ми завжди відкриті в спілкуванні з іншими і ніколи не відмовляємося від допомоги в будь-чому, будь-якій допомозі, чи це організаційно-методична, чи якась інакша.
Пані Лесю, лікування туберкульозу дороговартісне і довготривале. Скажіть, будь ласка, яка зараз у вас ситуація з медикаментами? Чи достатньо? І, можливо, якісь новинки є в цій галузі?
Угу. Дякую за питання. Є новинки, звичайно, і попередні наші зустрічі я дійсно наголошувала на тому, що лікування дороговартісне, довготривале, але є чим похвалитися, є чим трошечки так заспокоїти пацієнтів, які вже захворіли, що медицина не стоїть на місці, все рухається вперед, і світ розробив новітні препарати для лікування резистентних форм, тому що найдорожчим лікуванням було, власне, лікування таких стійких форм. Так? Якщо форма чутлива, то це ще не так дорого і не так тривало, півроку, 6 місяців. Найбільш тривале лікування – це є туберкульозу з такою поширеною резистентністю. Воно тривало до 24, іноді до 3 років. До 24 місяців, перепрошую, і іноді до 3 років в окремих випадках. На сьогоднішній день ми маємо можливість застосовувати новітні препарати, і лікування скоротилося до 9 місяців, до 6 місяців, до 12 місяців, в залежності від форми. Тобто ми вже не маємо такої тривалої схеми лікування. Це дуже позитивний момент в тому, що пацієнтам дуже важко витримати такий тривалий процес великою кількістю препаратів. Раніше ми лікували резистентні форми 8 препаратами протитуберкульозними. Зараз ми маємо в схемі 4 препарати, 5 препаратів, до 6 препаратів. Це дуже є позитивним також.
Спасибі, спасибі, Лесю Ярославівно. Це була програма «Найдорожчий скарб». Доброго вам здоров'я!